Ну, зараз у цей час є дуже багато програм цікавих. Ми співпрацюємо із ФАО ООН по наданню, вони зараз організовують ці всі програми по наданню фермерам, сімейним фермерським господарствам допомоги. Допомога надається із травня місяця, ми отримуємо посівний матеріал. Зараз планується на слідуючий рік, і ще всі програми будуть у дії, і будуть надаватися і посівні матеріали, і мінеральні добрива, і тварини для тваринництва, для розвитку. А також нам обіцяють, що будуть організувати нас сімейні фермерські господарства у кооперативи з метою, щоб ми могли організувати свої власні переробні підприємства, щоб ми змогли і виростити продукцію, переробити, упакувати, реалізувати. Ну, це передовий досвід європейських країн, вони хочуть впроваджувати тут у нас на Україні.
Вас вітає СПГ «Партнер». Ми зараз в місті Глобине Полтавської області на базі підприємства «Урожай», де розпочато реалізацію спільного проєкту з USAID Agro по збереженню врожаю 2022. В рамках цього проєкту наша компанія надає послуги з пакування та розпакування рукавів, які люб'язно надані USAID за безпосередньої участі Kimonix. Щоб записатися в чергу для отримання даних послуг, звертайтеся за телефонами в описі під відео.
Ну, основне питання – це те, що зараз у цей важкий час треба, щоб усі фермери згуртувалися, об'єднувалися у кооперативи, розвивали свої переробні підприємства, будували свої елеватори. І це дасть нам спроможність бути економічно сильнішими і в цей важкий час, щоб ми могли все це організувати, що фермери не зараз знаходяться в такому стані, що працюють практично на нульовій прибутковості, а тут навіть і в збиток. Це як один вихід, це об'єднання і створення своїх переробних підприємств, підприємств для зберігання, переробки. Ну і спільні партії, об'єднуючі контракти, ми матимемо вищу ціну на реалізацію продукції. В Сумській області асоціація у нас дуже добре зараз згуртована, організована і даємо хороший результат. Зараз основне завдання, щоб ми змогли організуватися і в Шосткинському районі, і в Конотопському районі, де більш-менш активно розвинуто. Саме краще зараз у нас це і Сумський район, Конотопський, Роменський район, де ми дружно люди об'єдналися, побачили всі ці можливості.
Ми доносимо інформацію до всіх людей, щоб всі люди розуміли, що є такі програми і вони можуть ними скористатися. На сьогоднішній день в Україні діє 185 програм допомоги всіх міжнародних організацій, які надають допомогу не тільки фермерським господарствам, а й невеликим домогосподарствам. Це сільський будинок домогосподарства, де працює сім'я, мають вони в обробітку там 2, 4, 5 гектарів, і вони також мають можливість отримати всі ці види допомоги. Ми розуміємо, що цей складний період, рік-два, ми не знаємо, може три, скільки ще буде, то фермери, аграрний сектор України, він потребує значної підтримки через те, що якщо не буде підтримки, дуже важко буде економічно взагалі виживати невеликим фермерським господарством.
Ну, ще пару слів, ми і надалі працюємо з асоціацією фермерів. І як знає виконавча дирекція і голови районних асоціацій, нас недостатньо фінансують. Тобто ми завжди звертаємося до асоціації, і вони нам допомагають в сплаті там комунальних послуг. І як в цьому році дуже важливо було це оплата зв'язку і інтернету. Бо без цього я не знаю, як ви отримали люди субсидії.
Сьогодні на конференції хочемо обговорити питання, те, що піднімалося в Києві на міжнародному форумі фермерському, що звернуться до Верховної Ради, до президента, до уряду з проханням, щоб вони відстрочили впровадження, введення в дію закону про обіг земель сільськогосподарського призначення в зв'язку з тим, що військовий стан, дуже важка економічна ситуація, і ніхто із фермерських господарств не зможе використати ці можливості для придбання собі в приватну власність цих земельних ділянок. Якщо зараз буде відкритий ринок землі, цей закон запрацює, то буде така небезпека, що люди, які зараз проявляють збройну агресію по відношенню до України, їм не вдалося захопити нашу землю, нашу територію збройним способом, то вони можуть таким чином просто скористатися і викупити ці землі, і це буде теж дуже негативні наслідки мати для нашої держави. Сама складна ситуація – це прикордонні ОТГ, які межують із кордоном. Там дуже важко через те, що і обстріли, і мінування, і поля дуже сильно багато на полях є снарядів, мін, нерозібраних боєприпасів, і це затрудняє дуже обробіток землі. Багато фермерських господарств не збирали свої поля, пшениця залишилася в полях по причині того, що дуже часті обстріли і комбайни просто не вийшли. У нас було два випадки, що підірвався комбайн на міні, це Краснопільський район, і також, як оце колишній голова Асоціації фермерів Сумської області Дейнека Іван Григорович, він також на автомобілі підірвався на міні.
Станом на воєнний час в нашій громаді, ну це у нас колишній Недригайлівський район, Найбільше у нас які проблеми на даний час це з технікою, це, мабуть, комбайни. Дуже велика проблема з комбайнами для таких середніх і малих фермерів і власників землі, в тому, що не вистачає комбайнів для збирання врожаю. Тобто в цьому році погодні умови були складні і через часті дощі, то і ми не могли вчасно і з потрібною вологою збирати от урожай. І, звичайно, є і проблеми з ціновою політикою, дуже низькі закупівельні ціни на агропродукцію і високі ціни одночасно на мінеральне добрива і дизельне паливо. В тому числі нам дуже важко планувати майбутній рік, особливо в цьому році треба вже було важко здійснювати посів озимої пшениці, оскільки дуже високі ціни на мінеральні добрива і дизельне паливо.